Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я покажу, як ефективно вчити іспанську мову кожного дня. А також покажу, як правильно планувати процес вивчення іспанської мови та поділюся деякими причинами, чому ви ніколи не вивчите іспанську мову. Якщо цікаво, то поїхали дивитись це відео. Я думаю, ви вже безліч разів чули, що мову треба вчити кожного дня. Так і є. Але ви маєте розуміти, що кожного дня це не означає сидіти і 10 годин витрачати на те, аби вчити іспанську мову. Постійно означає регулярно. А регулярно, в свою чергу, не означає 10 годин. Регулярно означає мінімум 15-20 хвилин, але кожного дня. Найперше, що нам треба зробити, аби ефективно розпочати процес вивчення іспанської мови, це поставити ціль. Я впевнена, що багато разів ви вже чули про ці цілі. Але проблема заключається в тому, що ми дуже часто неправильно їх визначаємо. Тобто ми насправді не розуміємо, що таке ціль і як її правильно визначити. Я хочу підійти до цього питання трішки з наукової точки зору. Під науковою точкою зору я маю на увазі ефективне планування. Та-та, ви все правильно зрозуміли. Тобто дуже просто сказати, ви маєте визначити ціль і все. Насправді ми не замислюємося, але є дуже-дуже багато способів саме ефективного планування та визначення цілей, які можуть спрацювати не лише у вивченні іспанської мови, а й у реальному житті також. І тут відразу хочу відповісти на запитання, чому в деяких так ніколи і не виходить вивчити іспанську мову. А ви можете керуватися дуже багатьма причинами, тобто я занадто дорослий і в моєму віці вже мову вивчити неможливо. Або, наприклад, є такий ще міф мій улюблений, що мені просто не дано, чи в мене якийсь там негнучкий мозок, чи в мене права півкуля чи ліва півкуля розвинена краще чи гірше, і тому я не можу вивчити мову. Насправді це все неправда, абсолютно кожен може вивчити мову, якщо правильно визначити ціль, побудувати план вивчення мови та його дотримуватися. Ну і зрозуміло, треба вчити, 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 вчити і ще раз вчити. Повертаємося до наших цілей. Багатьох так ніколи і не вийде вивчити мову, навіть які би цілі вони перед собою не ставили. Чому? Тому що їхні цілі не в зоні їхнього контролю. У мене ця думка просто геніальна. Тобто, аби ціль обов'язково спрацювала, вона просто має бути в зоні вашого контролю. Наведу деякі приклади. Ставлю перед собою таку ціль. Хочу вивчити іспанську мову до рівня B2. Нехай буде за півроку. Зараз не буду вдаватися в подробиці, що за півроку до B2 дійти майже нереально. Але в мене відразу питання до самої себе. Якщо в мене така ціль, як я можу її контролювати? Тобто, як я можу реально контролювати і відслідковувати цей процес вивчення іспанської до рівня B2 за півроку?
Майже ніяк. Але якщо я поставлю перед собою ціль, наприклад, займатися з викладачем 2 рази на тиждень протягом півроку, відчуваєте, так? Це реально те, що я можу контролювати, я можу оплачувати свої заняття, я можу приходити на уроки з викладачем, я можу виконувати домашні завдання, я можу собі, не знаю, розробити такий певний трекер і поставити собі по 2 заняття на тиждень і кожного разу відмічати, коли я була присутня на занятті. Інший приклад. Хочу класну іспанську вимову. Я думаю, ви вже зрозуміли, що треба відразу ставити питання, як я буду це контролювати, то майже ніяк. Але якщо зміню ціль і скажу, наприклад, хочу пройти курс іспанської вимови. Відчуваєте, так? Тобто це ціль, яку я реально здатна контролювати. Я можу купити курс, я можу виконувати завдання, я можу займатися, наприклад, з фонетистом і так далі. Знаю, на якому моменті виключився ноутбук і просто моя класна картинка не працювала, але давайте продовжувати. Ще один приклад. Хочу, наприклад, вступити до іспанського університету. Ви пам'ятаєте, коли почалася пандемія і закрилися повністю кордони? Або коли почалася війна? Тобто, коли ми ставимо собі ціль, що я хочу кудись переїхати або вступити до якогось університету, ми маємо розуміти, що ця ціль абсолютно не в зоні нашого контролю, тобто ми її абсолютно ніяк не можемо контролювати. Я можу навіть все-все-все зробити для того, аби зібрати документи, скласти, наприклад, якісь іспити, але в університеті мені можуть просто сказати: ні, ми вас не приймаємо. Ціль не досягається, я вважаю, що я невдаха, тому що я не змогла вступити, наприклад, до іспанського університету. А насправді я не невдаха, просто переді мною була не зовсім правильна ціль, яку я не могла контролювати. Тобто реально зараз хочу, щоб кожен з вас замислився на секундочку, яку ціль ви переслідуєте у вивченні іспанської мови, і спробуйте сформулювати її так, щоб вона повністю вами контролювалася. Даю гарантію, ви точно її досягнете. Наступний момент – ваша ціль має точно вирішувати якусь вашу проблему. Ми дуже часто хочемо просто вивчити, але не розуміємо навіщо. А в мене є приклад, в мене є зараз учні, які живуть в Іспанії. Ми, наприклад, займаємося з ними вже там півроку, умовно кажучи. В них є прогрес, безумовно. Чому? Тому що іспанська мова безпосередньо вирішує їхні проблеми. Тобто вони не можуть піти в аюнтам'єнто, наприклад, вони не можуть піти спокійно до лікаря, якщо вони не володіють англійською мовою, і єдина мова, яка може вирішити усі їхні проблеми, це іспанська. Тому вони реально займаються і реально вчать, тому що вони розуміють, що без елементарних знань іспанської мови вони просто-напросто не зможуть жити в Іспанії.
Є інший момент. В мене є знайомі, які класно знають англійську мову, також живуть в Іспанії. Так от, вони не вчать іспанську. У мене моя подруга, вона вже намагалася вчити іспанську, ну, напевно, разів 10 чи 15, і кожного разу їй не вдається. Чому? Тому що вона класно говорить англійською, і англійська допомагає вирішувати усі її проблеми. Тобто немає в неї чіткого розуміння того, що їй треба вивчити іспанську мову, адже іспанська вирішить якісь її певні проблеми. Тому, якщо ви реально хочете вивчити іспанську мову, ви маєте розуміти, навіщо. Тому що ми завжди починаємо вчити мову на якомусь певному азарті, нам дуже цікаво займатися з викладачем, коли ми можемо там розказати трішки про себе або замовити собі каву в кав'ярні і так далі. Але потім цей ентузіазм згасає, мотивація пропадає, і ми припиняємо вчити. Так от, щоб не потрапити в цю пастку, щоб продовжувати вчити, треба просто завжди розуміти, навіщо ми це робимо. Тоді, повірте, скільки б разів не пропадала, так би мовити, ваша мотивація, ви завжди будете продовжувати вчити іспанську мову, адже ви просто будете пам'ятати, я вчу для того, щоб, наприклад, жити в Іспанії, спілкуватися іспанською, знайти друзів, спокійно себе відчувати, якщо в мене якісь проблеми, мені треба піти в лікарню, наприклад, або здати іспит Делі, або знайти роботу. До речі, про роботу відразу хочу розказати вам приклад однієї моєї учениці. Вона приїхала в Іспанію і вона хотіла працювати стоматологом. І вона розуміла чітко, що вона не хоче працювати на іншій роботі, тобто вона не хоче працювати, наприклад, в кафе або в готелі, або в магазині. От просто не хоче. Вона хотіла працювати по спеціальності і працювати стоматологом. І вона реально вчила. Реально вона займалася з викладачем, вона відвідувала курси, вона постійно практикувала, читала книжки і зараз продовжує це робити. І ось буквально нещодавно в нас був урок, і вона поділилася зі мною, що реально вона бачить неймовірний прогрес за рік, тому що їй реально треба була робота. От вона просто вчила, вчила, шалено вчила, тому що вона хотіла просто працювати. То в неї чітко була поставлена мета вивчити іспанську мову, аби знайти роботу. Тобто її ціль, вона повністю, повністю була контрольована нею, тому що вона відразу записалася на курси, вона відразу почала займатися зі мною. І вона точно знала, що чим швидше вона вивчить іспанську мову, тим швидше вона знайде роботу, буде працювати, заробляти гроші, жити в Іспанії і комфортно себе почувати. Відійду трошки від теми іспанської мови і з життя хочу навести власний приклад, що я зараз хочу піти в автошколу, але я вже хочу піти в автошколу, так, щоб ви розуміли, напевно, 3 роки. І чому я досі не йду?
Не через те, що я невдаха і не можу поставити ціль, і не можу її досягнути. Я не йду лише тому, що права, які я отримую, вони абсолютно не вирішать ніяких моїх проблем, тому що я працюю вдома, я дуже рідко кудись виїжджаю зі свого міста, а коли кудись їду, то мені не проблема поїхати на публічному транспорті або викликати таксі. Але я знаю, як тільки я зрозумію, як права зможуть вирішувати якісь мої проблеми, в мене вже є такий план, я дуже сильно хочу подорожувати і хочу їздити Європою, і я розумію, що за кермом це буде набагато кайфовіше і зручніше. Як ви розумієте, я вже бачу, як автошкола і отримання прав зможе вирішити мою проблему, тому в липні я вже йду в автошколу. Така маленька ремарочка, щоб показати, що всі ми люди, і навіть якщо я вивчила, наприклад, іспанську, англійську мову і досягаю якихось одних цілей, це не означає, що в мене є якийсь певний секрет або я супер змотивована. Просто в деяких ситуаціях я реально чітко визначаю цілі, вони в зоні мого контролю і вони точно вирішують якісь мої проблеми. Коли вже в нас є чітко ціль, ми її контролюємо і вона вирішує якусь проблему, треба переходити до плану дій. План дій може бути елементарний. Я завжди раджу, якщо ви тільки починаєте вчити іспанську мову, реально знайдіть собі класного викладача, який буде вас контролювати і допомагати вам на початку вашого шляху. Тобто, якщо у вас буде два уроки, наприклад, з викладачем, ви зможете пройти хоча б оцей рівень А1, побачити, як треба вчити, які теми брати, виконувати домашні завдання. Ваш прогрес буде поступово нарощуватися, нарощуватися, і тоді ви вже чітко будете уявляти, як вчити іспанську мову кожного дня. Заняття з викладачем – це все дуже класно, але вони не гарантують якогось успіху, якщо ви самі не будете вчити хоча б по 15-20 хвилин кожного дня. Регулярність та система – наше все. Як в житті, так і в вивченні іспанської мови. Завжди, коли я згадую про заняття хоча б 15 хвилин в день, не можу не згадати про свій мовний трекер. Я вже записувала деякі відео, посилання залишу вгорі. Як користуватися мовним трекером та як його отримати. Мовний трекер я створювала для себе особисто, аби контролювати оці 15-20 хвилин в день. Користуючись мовним трекером, ви зможете практикувати усі мовленнєві навички, а саме говоріння, письмо, читання та аудіювання. Можна практикувати усі ці чотири навички кожного дня, або ж можна розділяти ваше вивчення по якимось певним темам по днях. Наприклад, понеділок я практикую лише вокабуляр, тобто вчу слова. Наприклад, вівторок я читаю книгу, середа я дивлюся серіали, В четвер, наприклад, я займаюся з викладачем, де можу практикувати мову і говорити. В п'ятницю, наприклад, я дивлюся якийсь подкаст або пишу історію, або виконую граматичні вправи. Тут вже дивіться, як вам зручніше, але кожного дня ми маємо щось робити. Можна передивитися це відео і порахувати, скільки разів я вже сказала кожного дня, тому що це реально важливо. Хочу також від щирого серця зауважити, що це все не пусті слова. Я цим планом вивчення іспанської мови керувалася вже дуже-дуже багато разів і хочу вам показати, як це саме відбувалося у мене. В мене була ціль здати DELE C1. Тобто я не просто собі казала, хочу здати DELE C1, тому що я розуміла, що я можу і не здати. Ціль в мене була така – знайти викладача, екзамінатора DELE, займатися з ним або ж з нею два рази на тиждень, пройти декілька підручників оцих пробних тестів з DELE і записатися на саме DELE. Тобто я не ставила на меті прямо отримати апто, тобто здала, підтвердила свій рівень, а в мене просто була ціль записатися на цей іспит, займатися з викладачем і написати його. Тобто я поставила собі цілі, які я могла контролювати. Єдине, що я не могла контролювати, це оцей момент отримання, те, що я набрала певну кількість балів, здала іспит, і тому я і не писала там «хочу отримати диплом DELE». Ні, в мене була просто ціль записатися на іспит, здати його і перевірити свої сили. Також в мене були часові рамки, тобто я дізналася, що іспит можна здати в листопаді, і почала до нього готуватися, якщо не помиляюся, десь в червні. Відразу знайшла викладача і почала займатися. План в мене був дуже класний, 2 заняття на тиждень з викладачем, і робота з трекером кожного дня. І так само я ще брала уроки з носіями мови, але вони були трішки хаотичні, наприклад, там раз у 2 тижні могла там годинку-дві поговорити просто з носіями. Також в мене була проблема, яку би цей диплом міг вирішити. Я хотіла завести канал на YouTube, і ви зараз на ньому дивитесь це відео. Канал я почала трішки раніше, я хотіла на ньому якраз розказувати, як я готуюся до DELE, які треба моменти проходити, які там помилки не допускати і так далі. Також я хотіла набрати собі більше учнів, підняти трішки ціну на свої заняття, тому що, як ви розумієте, якщо у вас є дипломи, сертифікати, ви постійно розвиваєтесь, вчите мову, ви можете більше дати людям і, зрозуміло, ви можете ставити собі іншу ціну, тобто люди будуть готові платити за певний ваш досвід. І в ті моменти, коли я не хотіла нічого робити, нічого вчити, мене вже просто все діставало, я взагалі хотіла в якийсь момент не піти і не складати цей іспит, я чітко пам'ятала, що цей іспит реально зможе вирішити багато моїх проблем. Тому мотивація, як ви бачите, це така штука дуже, в англійській мові таке класне слово tricky. Тобто Це такий, знаєте, з підвохом. Що таке взагалі мотивація? Я насправді не знаю, як втримувати мотивацію протягом 5-6 місяців і кожного дня вчити іспанську мову. Але якщо я розумію, що я можу здати іспит, я можу отримати апто, я можу потім підняти ціну на свої уроки і збільшити певний свій дохід і, наприклад, потім за ці гроші подорожувати Іспанію, то про яку мотивацію ми говоримо? Тут просто є певний порядок таких дій, які я готова виконувати, які я можу контролювати. І вуаля, спойлер, диплом я свій отримала, рівень підтвердила, ціну на уроки підняла, і в мене зараз взагалі немає місць на мої заняття, тому що якраз таки через YouTube, через оцей мій досвід, як я показую, як я працюю, як я вчуся, до мене люди і приходять. Найбільше мені подобалося працювати по трекеру, коли я готувалася до Делі. Я насправді не розділяла собі по дням, тобто сьогодні я вчу слова, завтра я дивлюся фільм, наприклад, я робила все кожного дня. Слова я завжди вчила з книжок або з серіалів, 5-7 нових слів на день у мене просто стабільно було. Потім я ці нові слова, коли в мене були заняття з викладачем, я їх намагалася практикувати. Де дивитися фільми, серіали на Нетфліксі, не пошкодуйте підписатися, оформити місячну підписку, собі спокійно дивитися усі фільми, серіали з субтитрами, слухати, вчити слова і дивитися в класній якості. Тобто, якщо ви хочете щось отримати, треба спочатку за це платити також. YouTube в відкритому доступі, абсолютно безкоштовно, є купа-купа класного, якісного матеріалу з іспанської мови. Ви можете кожен день собі по одному відео дивитися, по 2-3 слова вчити. Якщо ви будете це місяць робити, ви навіть і не помітите, як класно ви зможете прокачати ваш рівень. Говоріння я практикувала з викладачем і окремо з носіями. Письмо в мене були завдання, де там в Делі треба було написати 2 листа, тобто лист і твір. Я завжди кожен тиждень по 2 завдання виконувала, а також переписувалася зі своїми друзями або ж писала різні там пости в Ютубі, в Інстаграмі. До речі, трекер використовувала цілих 3 рази, тобто 3 місяці реально по трекеру кожного дня вчила. Що трекер ви можете отримати, підписавшись на сторінку Інстаграму моєї мовної школи Lenguas, і в приватні повідомлення просто написати кодове слово «трекер». Це все абсолютно безкоштовно. Тобто я виконувала усі дії, які я могла контролювати, і своє апто отримала. Підсумовуючи, хочу сказати, що ви маєте розуміти, що ви не маєте все життя вчити і виконувати оці всі дії і кожного дня по 15 хвилин займатися. Влаштовуйте собі невеличкі челенджі, наприклад, місяць займаюся кожного дня, або, наприклад, наступний місяць займаюся 3 рази з викладачем, а наступний місяць займаюся 1 раз з викладачем.
Брати перерви – це класно, відпочивати від мови теж треба. Не треба себе змушувати щось робити. Треба просто собі намічувати певний план і його дотримуватись. В коментарях пропоную сформувати класну ціль. Якщо у вас якісь проблемки з цим, я вам допоможу. Трекер ви можете отримати, написавши на сторінку моєї мовної школи. Посилання на школу залишу в описі під цим відео. Також в школі ви зможете знайти класного викладача і почати вже вчити іспанську мову. Вчіть іспанську, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити. Буду чекати на ваші цілі та повідомлення в коментарях. І побачимося в наступному відео. Adiós!